Доброго дня, я Попадюк Артем, вихованець гуртка «Еко-арт» міського палацу дітей та юнацтва, учень сьомого класу Чернівецької гімназії номер тринадцять. Представляю вам свою роботу на тему дослідження питної води на вміст нітратів, нітритів та аміаку околиць Чернівецької гімназії номер тринадцять. Я мешкаю в міській зоні приватного сектору, де майже в кожному подвір'ї є криниця або свердловина, а централізованого водопостачання немає. І також майже в кожному подвір'ї є вигрібна яма, дно якої не у всіх забетоноване і не використовуються септики. І також немає дотримання вимог, де відстань між вигрібною ямою і криницею двадцять метрів. І тому ми вирішили дослідити воду з криниць і свердловин на вміст нітратів, нітритів та аміаку. Отже, мета нашої роботи – дослідження питної води на вміст нітратів, нітритів та аміаку. Об'єкт роботи – проби питної води, предмет дослідження – аналіз якості води. Перед собою ми поставили такі завдання, як відібрати воду з відповідних джерел, дослідити воду на вміст нітратів, нітритів та аміаку, оцінити результати та зробити висновки, чи можливе споживання тієї води, і встановити можливі причини забруднення води. Багато людей думають, що вода зі свердловин або колодязя чистіше і здоровіше тієї, що тече з крану. Але це далеко не так, оскільки фахівці відзначають, що при аналізі води на нітрати досить часто бракують якраз проби води з колодязю і свердловин невеликої глибини. Також в зоні ризику і поверхневі джерела, такі як річки і озера. Причина цього полягає в першу чергу в використанні великої кількості азотовмісних добрив і нерозумної господарської діяльності. Нітрати потрапляють в ґрунт, звідти вони потрапляють в ґрунтові води, а звідти вже в свердловини і колодязі. Аміак, що міститься у воді, це форма азотних сполук, які, вступаючи в реакцію з киснем, негативно впливають на, на металеві поверхні обладнання і побутових приладів. Вони погіршують органолептичні властивості води і свідчать про можливість бактеріального зараження середовища. Висока їхня концентрація у питній воді призводить до серйозних порушень кислотно-лужного балансу в організмі. Нітрати і нітрити – це солі азотної кислоти, вважаються одними з небезпечних хімічних сполук, оскільки продукти розкладу нітратів, нітритів здатні викликати серйозні порушення в організмі людини.
Нітрати завжди містяться в ґрунтових і поверхневих водах, потрапляючи туди, зокрема, і природнім шляхом. Підвищена концентрація сполук, що потрапили у воду внаслідок техногенних причин, небезпечна. Згідно з державними санітарними правилами України, рівень нітратів у воді не повинен бути більше п'ятдесяти міліграмів на літр, а нітритів і аміаку пів міліграма на літр. Нітрати і нітрити повністю розчиняються у воді, і їх майже неможливо виявити у воді візуально, оскільки вони не випадають в осад. І щоб отримати приблизні відомості про вміст води у будинку, можна використовувати спеціальні тест-смужки, кольорні диски і набори порошкових реагентів. Але ми вирішили скористатися більш точним методом, і це провести лабораторний аналіз. І тому ми звернулися до лабораторії кафедри екології та біомоніторингу Інституту біології, хімії та біоресурсів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Під час дослідження використовували метод спектрофотометрії. Нам було цікаво дослідити воду околиць Чернівецької гімназії номер тринадцять, де я проживаю і навчаюся. Проживаю на провулку Річному, і на території нашого двору є криниця і свердловина. І тому проби під номером два і три – це вода, якою користується наша сім'я. Під номером один – вода з криниці на провулку Проїзному дев'ять, недалеко від гімназії. Для порівняння ми взяли воду з криниці на вулиці Вишневецького, проба під номером чотири, яка територіально знаходиться вище попередніх джерел. І також нам було цікаво взяти для аналізу і порівняння водопровідну воду нашої гімназії. І це проба під номером п'ять. Хоча більшість учнів її стараються не вживати, є маленький відсоток тих, хто її вживає. У результаті дослідження основних органолептичних показників досліджуваних проб, всі проби були прозорими. Для проб від одного до чотирьох був характерний відсутність запаху і смаку. А для проби під номером п'ять характерним був запах і смак хлору. Згідно наших досліджень, вміст нітратів та аміаку не перевищує допустиму норму у всіх пробах води, яку ми відібрали. А щодо нітритів, у межах норми було тільки у водопровідній воді, оскільки вона проходить стандарти Д С Т У. У воді зі свердловини незначно завищена норма на нуль цілих сто сімдесят чотири тисячних міліграма на літр, а у воді з криниць дещо завищені показники. Перша проба у півтори рази, друга проба у два з половиною рази і третя проба у один цілих вісім Рази. Вміст нітратів не завищений у всіх джерелах, так як довкола немає великих угідь, які би оброблялися, та великих підприємств. Але є забруднення нітритів, а оскільки нітрати переходять у нітрити, то значить було раніше попадання нітратів у криниці, і вони перейшли у нітрити. І на нашу думку, це через недотримання вимог з експлуатації внутрішніх ям. І можливо, коли випадають дощі, їх вміст попадає в ґрунтові води. І тому треба слідкувати за станом криниць і регулярно їх прочищувати. Тому що нітрити небезпечні тим, що попадаючи в шлунково-кишковий тракт під дією мікро... мікроорганізмів, переходять у нітрозаміни, а ті, свою, а ті, в свою чергу, у канцерогени. Нітрити викликають такі захворювання, як алергічні реакції та подразнення, проблеми зі щитовидною залозою, порушення в роботі нервової системи, захворювання шлунково-кишкового тракту і погіршення обміну речовин. Однак нітрати і нітрити видалити з води дуже важко, і на відміну від багатьох інших хімічних речовин, ці сполуки не можна усунути стандартними фільтрами, а слід використовувати спеціальні фільтри або метод зворотнього осмосу води. Якщо в якості джерела водопостачання використовувати свердловину і колодязь, важливо не забувати про прості правила профілактики, які допоможуть зменшити або виключити вміст нітратів і нітритів у питній воді. Розміщувати колодязь якнайдалі від вбираль по стандарту не менше двадцяти метрів, не розбивати грядки поблизу джерела водопостачання, правильно використовувати добрива на ділянці і не, і не допускати їхнє передозування. Організувати над колодязем кришку або навіс. Це допоможе уникнути механічних забруднень. І дотримуючись цих простих правил, ви захистите воду від забруднення і збережете здоров'я. Отже, висновки нашого проекту. Із досліджуваних проб органолептичних показників всі проби води відповідали нормам. Вміст нітратів та аміаку не перевищував допустиму норму. Нітрити завищені у всіх пробах криничної води. Водопровідна вода відповідає стандартам Д С Т У. З криниць бажано воду не вживати. Потрібно ставити спеціальні фільтри або купувати очищену воду. Дякую за увагу.